Червона ікра – королева новорічного столу. Відтак любителі продукту готують з неї різні закуски, салати чи просто їдять ложкою. Та господині знають, що це дороге задоволення. Натомість продавці зауважують, вагова ікра цьогоріч подешевшала.
Цього року ціни більш-менш, скажімо, з приводу ікри трошечки помірніші, ніж минулого року. Але, на жаль, у нас люди щораз знецінюється якби сама гривня, і від того виходить, що трошечки для людей дороговато. Ікра вагова, дуже гарних якостей. На жаль, її мало цього року, тому що проблеми йдуть якби політичні більше, але є.
Червона ікра – делікатес не лише смачний, а й корисний. Вона містить багато білку, йоду, поліненасичених жирних кислот, а також вітамінів А, Е і Д. Видобувають продукт з різних видів осетрової риби, та серед українців найпопулярніша ікра горбуші.
Ікра в середньому йде, якщо жестяна баночка, це від 325 гривень, і вагова йде трьох видів: гарбуша, форелька, кита, то що завжди. В середньому 4700-5 тисяч гривень за кілограмів. Ну, оскільки ми фірма йде зі всіма сертифікатами, і корочка, зі всім, ми можемо розважити любу кількість.
Дорога ціна відштовхує покупців, тому кожен намагається купити невеличку баночку або прикрасити свій новорічний раціон смачними бутербродами. Деколи купують білкові замінники, які в рази дешевші, але не такі смачні і корисні. Проте не варто забувати, головне, з яким настроєм ти святкуєш, а не що на твоєму столі. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».